У нас розпаковочка. Всім привіт, кого цікавить діабет першого типу. Ми живемо в Італії, хоча в серпні 2024 року ми були в Україні, потрапили в лікарню, нам поставили діагноз цукровий діабет. 2 неділі ми відлежали в Україні в лікарні в Боярці, в дитячій. Всі молодці, всі отличні, велике спасибо. По приїзду в Італії, ми живемо на Базилікаті, ми переклали документи, звернулись до лікаря. І через тиждень нам поставили Medtronic сенсор MiniMed 780G. Потім через 2 неділі вже запустили інсулінову помпу, і моя дитина живе на інсуліновій помпі. Покажи, будь ласка. Ось такий у нас Smart Guardian. Зараз він показує глікемію 97 і опускається. Треба буде покушати. В кінці вересня нам поставили його. Тут інсулін, інсулінова помпа всередині, сенсор, це все зв'язане. В вересні поставили, все приходили, наші розпаковочки, все приходило нам по одній коробочці на місяць. Навіть на гарячу лінію телефонували, щоб приходили, а це вже прийшло від районного центру, якби, не з самої Германії. Навіть не знаю, на який термін. Але якщо чогось не вистачає, то завжди можна на гарячу лінію подзвонити. А, дійсно, знайшла.
Да.
Наступного разу приїде 27.08.2025. Якісь вони трохи не такі, як в нас є, може, просто на коробці. Тут в коробці їх іде 10 штук. На місяць нам 10 штук, то багато.
У нас 8 Раз, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
В общем, із запасом. Прекрасно.
Восемь штук.
Хто б що не казав, а в Італії медицина на рівні. Діабет забезпечується повністю.
Мамі шарик від України.
Живучи, до речі, це принесла шарик сьогодні зі школи, якраз голубий.
Я не зі школи, а мамина Ярина. Вона нам дала конфеты і шарик. Я вчера дала шарик. Зеленый и такой.
У мене є знайомі українці, які по приїзду в Італії дуже возмущалися, якась медицина неправильно, записуватися треба за 3-4 місяці. Ну, дивіться, за 3-4 місяці це до державного. І якщо ти працюєш, там якийсь відсоток ти оплачуєш. Допустим, там, де треба в приватного 100 євро заплатити, у державного 35. І почекати 4 місяці. Я до